Село моє, ти дивишся у світ хатами чепурними та садками. Тут корінь мій, і тут мій родовід, тут цвіт землі під босими ногами. Ідуть роки, спливають в сивій мглі, відлунюється гулом у століттях. Твої сини по світу розійшлись, шукають щастя у чужих столицях. А ти живеш і бачиш віщі сни, і мовчки просиш, квилиш і благаєш, я ще живу. Приїдьте ви сюди, ви бачите, без вас я помираю.
Споконвічна традиція усіх народів – патріотична любов до клаптика рідної землі, де ти народився і виріс. Повага до батька-матері, пам'ять про предків, вшанування рідної мови, історії, усвідомлення себе кров'ю і плоттю свого народу, бажання передати його духовні надбання у спадок наступним поколінням. Це природні почуття. У народі кажуть: всюди добре, а вдома найкраще. Наш дім – це наша маленька батьківщина, рідне село Шишкине, у якому ми проживаємо. Тут ми знаємо кожну стежину, кущик, рослину, які, здавалося би, пестять нас, плекають наші думки й помисли. Тут ми черпаємо силу й наснагу, заряджаємось енергією, і це допомагає нам у повсякденному житті. Шишкине – це мальовнича перлина Кіровоградщини, розташоване в дуже історичному місці, на шляху Великого Кучманського шляху. Перша згадка про село з'явилася на початку дев'ятнадцятого століття, де вказувалось, що по обидва боки Шипової балки з'явилося поселення. Звалося воно Веселий Кут, теперішнє село Шишкине.
Відносилося воно до Єлисаветградського повіту Херсонської губернії. Потім до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року до Одеської області, з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року до Миколаївської, а з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і по сьогоднішній день до Кіровоградської області. Багаті південні чорноземи, що розкинулися біля села, належали дворянам Шишкевичам. На той час пан Шишкевич мав тисячу триста дев'яносто десятин землі. Маєток пана Івана Шишкевича розміщувався на території теперішньої школи. На той час в селі функціонувало два вітряні млини, кузня, крамниця та шинок. В часи революції важливими подіями село не славилось. Життя було тяжким, і кожен виживав як міг. З приходом радянської влади створювалися колгоспи, село розділилося по сторонам балки і утворилося два села. Ліва сторона Новокалинівка, колгосп «Широкий степ», і права сторона теперішнє Шишкино, колгосп «Приклад для кращого», розширялися та стрімко заселялись населенням з сусіднього села Рівне. Відразу після революції була створена Шишкинська сільська рада. В період шістдесятих село розквітло, працювали ферми, побудували будинок культури, який працює і донині. Регулярні концертні програми, вистави, виставки, майстер-класи, розваги для дітей та дорослих. А ще багато пам'ятників. З пам'ятниками у селі своя атмосфера. Більшість з них були комуністичними, тому, коли настав час декомунізації, деякі довелося знести, а деякі адаптувати. Природа і краєвиди села заслуговують пензля справжніх митців. Недалечко за селом шумить панський ліс, розташований на березі ставка, що дарує чисте та свіже повітря у нашій місцевості. За словами жителів села, ліс має свою легенду, тому він шумить про важку долю тих людей, що проживали тут в той час, які перенесли не одне лихоліття. Шумить долина добром і щастям нового покоління, яке прийшло у світ, щоб зробити його кращим. Ідуть віки, за віками Час летить нестримно, стираючи на своєму шляху і добре, і погане. Такий закон життя. Тільки добро пам'ятається довше, бо воно приносить людям щастя і радість, які закарбовуються глибоко у пам'яті. У роки Великої Вітчизняної війни сто п'ять наших односельців пішли на фронт захищати вітчизну від фашистських загарбників, а повернулося шістдесят дев'ять чоловік. Багато з них загинуло, і на їх честь споруджено меморіальний комплекс. Наші прадідусі та дідусі були одними з таких героїв. Бабусі розповідали нам про подвиги наших предків, і ми дуже пишалися ними. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову розпочалася війна. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року в зону АТО пішло чимало наших хлопців. Після початку повномасштабного вторгнення на фронт пішла більшість. Всього боронити нашу землю тепер уже від рашистських загарбників пішло тридцять чоловік. Наш східний сусід, не жаліючи ні сил, ні засобів, зносить під фундамент наші міста, села, селища, бомбить лікарні, станції, школи, ігноруючи статті міжнародного права, вбиває мирне населення України. Кіровоградщина за рік повномасштабної війни перетворилася на величезний гуманітарний хаб. Не стало осторонь і наше село. Наші односельці згуртувалися і стали на околицях села в охорону. Почали виготовляти буржуйки, лопати, сокири, в'яжуть хлопцям на передову шкарпетки та шиють рукавиці. Почали займатися випіканням хліба та смаколиків, готуванням тушонки, домашньої ковбаси, пиріжків, біляшів, вареників, квашених овочів, соління риби.
По кілька разів на день кожен із нас чує сигнали повітряної тривоги, за якими стежать небайдужі громадяни та вмикають її завчасно. Згадуємо інструкції та біжимо в укриття, тримаючи за руки рідних та близьких. Беремо найнеобхідніші речі та молимось, щоб Бог благословив і відвернув від нас загрозу смерті. Постійна тривога та стрес переслідують кожного українця. Але ми не здаємось. Військовослужбовці з перших днів війни, як і весь український народ, стали на захист нашої держави. В боротьбі за Україну загинуло вже троє мужніх і славних героїв, наших односельців. Об'єднавши всі зусилля, ми всі як один згуртовано несемо свою службу. Наше село невеличке, п'ятсот шістдесят п'ять осіб, але всі працюють на перемогу. В нашому селі всього декілька вулиць, але більшість будинків оновлені, тому що населення намагається зробити село кращим, приємнішим оку. За будинок культури ми вже згадували. Він працює з тисяча дев'ятсот шістдесятого року і забезпечує дозвілля та розвиток мешканців разом із Шишкінською бібліотекою. За освіту відповідає дитячий садок «Капітошка» та Шишкінська школа.
За здоров'я Шишкінський ФАП. В нашому селі працює два магазини з великим асортиментом товару та привітними продавчинями.
Також не спить і аграрний фронт нашого села. Поля засівають пшеницею, ячменем, соняшниками, кукурудзою, ріпаком та багатьма іншими культурами.
Моє рідне село, мого роду колиска, знайдуся в любові, вклоняюся низько, тут колись я купалась в ранковій росі, босоніж споришем бігли ніжки мої, тут барвінок стелив мені стежку життя, а ніжок моїх не колола стерня, а кремезні дуби шелестіли вгорі, і про мудрість життя шепотіли мені. Хай завжди Квітують вишні у садку, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема. Моє рідне село, мого роду колиска, знаюся в любові, вклоняюся низько, тут коріння моє і мій стовбур життя, тут і крона зелена, і розлоге гілля, і думками завжди повертаюсь сюди, тут любові жили мої рідні батьки. Я у щасті зростала, мов квітка цвіла, моє рідне село, колискова моя, хай завжди квітують вишні у садку, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема. Я черпаю тут сили і далі живу, і коханням у серці стежками я йду, а весна своїм цвітом дурманить п'янить, за тобою село, моє серце болить, хай завжди квітують вишні у саду, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема, хай завжди квітують вишні у саду, і полощуть верби коси у струмку, хай веселка грає, шелестить трава, бо на світі краю кращого нема.
Рідний край – це те місце, що гріє серце у години поразок та наших здобутків. Тому завжди потрібно пам'ятати, хто ти є, вивчати історію свого народу, свого краю та переживати за долю своєї незрівнянної батьківщини. І з гордо піднятою головою повсякчас казати «Я українець». Наша рідна земля – це Україна. Для нас вона єдина, для нас вона одна. Це невід'ємна частинка нашого життя. Тому пишаймося Україною і, звичайно, своєю малою батьківщиною. Для нас нею є невеличке, мальовниче село Шишкине, яке назавжди залишиться у нашому серці.
Є вулиці широкі, поважні та високі, з вітринами великими, з гірляндами вогнів. Мені милі ж малесенькі, тихесенькі, ріднесенькі, мені вони знайомі із перших моїх днів. Пройдуся я центральною, гулятиму по парку я, із ровного я горбами піднімусь у село, там яблуні із грушами моє дитинство рушили, в якому було сонячно, прекрасно й весело. Чи може на ставочку ще, а може ще на Чкалово, за тихими ярами, між фарбами степів, так хочеться вернутися, в дитинство повернутися, та вулицями спогадів пройтися між дворів. Пройдуся я центральною, гулятиму по парку я, із ровного я горбами вернуся у село, там яблуні із грушами моє дитинство рушили, в якому було сонячно, прекрасно й весело. Є вулиці широкі, поважні та високі, з вітринами великими, з гірляндами вогнів. Мені милі ж малесенька, Шевченкова ріднесенька, мені вона знайома з далеких юних літ. Пройдуся я центральною, гулятиму по парку я, із ровного я горбами піднімусь у село, там яблуні із грушами моє дитинство рушили, в якому було сонячно, прекрасно й весело. Пройдуся я центральною, гулятиму по парку я, із ровного я горбами піднімусь у село, Там яблуні із грушами моє дитинство рушило, якому було сонячно, прекрасно й весело. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.